Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз я готую бистренько сніданок. У мене був кусочок відвареного м'яса, я його покришила, трошки піджарила, вкинула туди вермишель готову і трішки кропу. А зараз ще накришу салату з капусти. Там бабуся їде з базару, вже купила огірочків. То поснідаємо, а тоді треба буде зайнятися шишками, бо в мене вчора до шишок руки не дійшли. Ще покажу кріп, який висох, він такий зелененький, гарний получився. Бо вчора також вже не знімала. Щось я вчора забігалася, у мене лише сьогодні руки дійшли до цих шишок. Зараз я їх переберу, такі дрібненькі вкину в одну мисочку, будуть на варення, а котрі крупніші, то буду робити з них сироп. І буду одрізати в них оці хвостики. Ніколи не робила ні варення, ні сироп із цих шишок. Читала багато, там бачила, що там дівчата продають. Зараз приберу цю миску шишок, а тоді вже покажу, скільки в мене піде на сироп, а скільки в мене піде на вареньку. Більші шишки я ріжу пополам ось і пересипаю цукром. Я, мабуть, всього ще буду ще брати це із меншеньких, всі, що залишила на варення, бо мені буде їх мало. Зараз пересиплю цукром, повні баночки понасипаю і поставлю на сонечко на декілька днів. Дві баночки шишок на сироп готові. Одну баночку залишу для Олежика і одну баночку передам племінничкам, дівчаткам. Кажуть, що дуже хорошо допомагає від кашлю. А ці шишки зараз я зважу і подивлюся, скільки тут кіло. Ну, тут, мабуть, кіло не буде. Просто треба знати, яка тут в них вага, щоб поїхати купити цукру. Бо цукру залишилося зовсім мало.
І на них може не вистачити. А потім вже коли буде цукор, я почну варити варення. Надіюсь, що буде смачне. В мене вийшло чищених цих шишок два кіла і сто сорок грам. Зараз я їх помию гарно і поставлю варитися. Як вони пахнуть. Запах Нового року. Запах дитинства. Поставила я вже варитися свої шишки. З моменту закипання буду варити їх десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Шишки вже зварилися, ще я проціжу ту воду, в якій вони варилися, і зварю сироп. А потім закину той сироп шишки. Зварила сироп уже і закинула туди шишки. До завтрашнього вечора вони будуть стояти, настоюватися, а вже завтра вечором, десь годинки в чотири-п'ять, почну їх варити. І буду варити два дня, а потім буду закручувати. Нарвали ми помідор, капусти пізньої, перцю, набрали водички, бетон і баклажку ось цю. І зараз їдемо на поле, будемо садити. Якщо буде мало води, то ще до хати приїдемо. Томас, що таке? Ти з нами хочеш? Трішки прикрила парника, щоб курі там не наробили шкоди. Зараз випустимо курей і будемо їхати на поле садити перчик, помідорки, капусточку пізню. Олешку думала з собою брати, а ти подумала, що там зараз буде мошки повно. Мошки, комарів, я все покусають, буде воно чухаться, боліть. Так що наключила йому мультики, він залишається вдома на хазяйстві. Ми вже приїхали на поле, підгорнули, мабуть, чотири чи п'ять полосок картоплі. Тепер зараз будемо садити перчик, помідорчики, капусточку.
Поки я долю і посажу перчик і помідорчики в ямки, бабуся дорве бур'ян і ще посадимо пару кущів помідор. Ось тут потрібно ще вирвати бур'ян, прополоти. Це наша капусточка. Також все у бур'яні, бо пішов дощ, і той бур'ян попер, що капець. Тут і савойська, і цвітна, і пізня, і картошка, яку потрібно вже підгортати. А це у нас цибулька і часник, який садили на зиму. Думали, що все встигнемо посадити на, на полі, але почала заїдати мошка, нам треба було ще на грядки сполоти бур'ян, щоб посадити помідори, там капусту і перець. То ми його не досадили, привезли додому, трошечки прикопали у парничку, а завтра вже вечором поїдемо досадимо. Бо мошка таке заїдає, що капець. Раніше то і бризкалися діколоном, тим дезодорантами, але у Олежика на таке алергія, на такі різкі запахи, то ми зараз перестали таким бризкатися, лучше перестрахуватися, щоб у Олежика не пішов бронхоспазм, вирішили все досаджувати завтра. Я вже відкрила парничка, бо курі позаходили. Зараз буду йти готувати Олежику вечерю. Якусь там пекінку кину трішки, пару листочків, щоб було смачніше. Та й будемо готувати його до сну. Покупаємо. А я дякую всім за перегляд, за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.